Швидше в кола ви ставайте і лелеку обирайте. Пташці гнізда ви сплетіть, грою з всіх нас звеселіть.
Лелека в гніздечку сидить на яєчках, лелека в гніздечку сидить на яєчках, лелека в гніздечку сидить на яєчках. Полетіла, полетіла, у гніздечко інше сіла, а гніздечко розвалилося, яєчко не розбилось, гру спочатку починай, собі пару обирай. Євочка, Євочка. Лелека в гніздечку сидить на яєчках, лелека в гніздечку сидить на яєчках, лелека в гніздечку сидить на яєчках. Полетіла, полетіла, у гніздечко інше сіла, а гніздечко розвалилося, яєчко не розбилось, гру спочатку починай, собі пару обирай.
Лелека в гніздечку сидить на яєчках. Полетіла, полетіла, у гніздечко інше сіла. А гніздечка розвалились, та яєчка не розбились. Гру спочатку починай, собі пару обирай.